Продовжуємо нашу казочку про Махішу. Махіша. Махіша звати. А, Махіша. Махішасура. А, героя, який жив на Паталі у часи, коли а, жив наш ще перший, пам'ятаєте, перший герой Андгака. Тож у цій казочці Андгака і Махіша, вони разом. Пам'ятаєте, ми зупинилися на тому, що Андгака з Махішею напали на Вишнього. І Андгаку Вишній не зміг перемогти. Не зміг він також перемогти і Махішу. Цікаво, що Махіша, коли Андгака був непритомний, напав на Вишнього. І він був не, не такої, як би мовити, ну, не, не слабкої сили, що навіть а, Вишньому досталося по голові, так би мовити, і він втратив свідомість. Це приголомшує. Тому що, ну, здається, що ну, такі ситуації, в принципі, майже неможливі. А ми знаємо, що коли Вишній прийшов як Крішна і а, на полі Курукшетри, здається, це було, коли Бхішма стріляв а, у Арджуну, а Крішна був його колісничим, то Крішна теж був як їжачок такий у голках цих, у стрілах. А, я пам'ятаю, я перший раз, коли прочитав, думаю, ну як це так взагалі можливо. Але, бачите, є якісь різні раси. Є основні п'ять рас, а є різні, е, сім, здається, таких е, додаткових рас. До них відноситься і бажання е, жахів якихось, ну, бажання, може, може якихось а, змагань, війни та таке інше. Це ж, оскільки там, де живе Вишній, такого немає, то він приходить сюди, щоб трохи розважитись. Ну, це ж така е, история. Я сьогодні трішки ознайомився з тим, як будуть розгортатись події далі, і був ще більше вражений, тому що мені здалося, ну, вже майже тут все відомо, і а, казочка повинна підійти якось до якоїсь розгортки, але ж ми бачимо, що такого не було. Ще будуть більш гострі справи, ніж були у минулій серії. Е, так, що ж було там далі з нашим Махішею? Та а, ми зупинилися на тому, що Вишній прийшов до себе, е, як би мовити, повернувся до свідомості. Гаруда привіз його знову на Місце, де проходили, так би мовити, змагання між півбогами та демонами, між асурами та девами, де йшла запекла війна. І Вишній налякав девів звуками своєї морської раковини Панчаджані. Він засурмив у свою мушлю, і звуки ті налякали демонів. Асури були нажахані звуком Панчаджані Вишнього. Та щоб підбадьорити їх, Махіша прийняв вигляд лева. Вони вміють перевтілюватися, демони і півбоги. Тож тут, бачите, говориться про те, що Махіша прийняв подобу лева і кинувся всередину армії півбогів, що ревіли. Ура! Навіть Трімурті, Трімурті – це три основні божества, Вишній, Бра... Шива та Брахма. Навіть Трімурті на короткий час були вражені та стривожені, коли побачили, побачили, що лютий звір просувається крізь їхній бойовий ряд, убиваючи та нищачи сотні півбогів з обох боків. Ну тож це не просто якийсь лев. Ми розуміємо, що щось, ну, могутнє повинно бути. Або, ну, дуже великий лев, або вже, ну, щось таке схоже на лева в нашому розумінні, можливо. Вишній негайно послав свою зброю чакру проти лева Сударшану. Та і лев був перетворений на попіл чакрою. Та через швидкий час Махіша знову підвівся у вигляді буйвола. Дивіться, як цікаво. І кинувся вперед. І чому так можна зрозуміти, що... Давайте згадаємо, як, як Махіша став Махішею. Пам'ятаєте, його батько в минулому? Він поклонявся з братом зі своїм, виконували покути, щоб отримати, отримати гарних синів, ну, тих, які їм потребували. І ось його брата Індра, ви пам'ятаєте, схопив за ноги, коли був, став крокодилом, і схопив за ноги його брата і утягнув його кудись під воду. А батько Махіші, він залишився живим. І він виконував покути посеред п'яти вогнів.
І там з'явився якийсь момент, а коли його брат загинув, він хотів вчинити самогубство. І Агні за нього заступився, каже, ну, що ти робиш? Давай я виконую твоє бажання. І виконав бажання на свою голову, так би мовити. Я не знаю, чому вони інколи заступаються так от і дають, так би мовити, якісь благословіння. Може, одна з причин того, що коли Вишній хоче прийти, йому хочеться якось розважитись. І ну, не, не буде ж він розважатись з звичайними людьми. Йому треба якась могутня якась істота, яка буде проти нього а, грати роль демона. Тож описується, що одна з причин з'явлення таких демонічних осіб – це тому, що Верховний хоче чимось розважатися, і йому потрібні якісь, ну, якісь достойні суперники. Це ж одна була причина, чому півбоги дають якісь благословіння. Коли приходить аватара з певними намірами вже тоді, є якась причина для нього з'явитися. Ну, так би мовити, цар же не, не буде сіяти пшеницю ходить. Для цього є різні інші люди, які цим займаються. А цар вже, якщо приходить, то він приходить за якихось вирішувати якісь питання, які, крім це, окрім царя, ніхто не може вирішити. Ну, щось таке схоже для розуміння. Тут цікаво будуть розгортатись події. Я сам був вражений, коли перший раз прочитав. Тож будьте готові до того, що будуть несподівані моменти. Навіть з точки зору віруючих, чи бхакт, чи, можливо, просто людей, які вірять у всемогутність якусь, і що Всевишній завжди перемагає тут. А тут я потім трошки пізніше розповім, чому так вийшло, чи так вийде. <clears throat> І це Махіша знову оживає. Чому він ожив? Ви пам'ятаєте, я розповідав зараз про те, як, яке благословіння дав Агні, що... А, ага, ось чому я про це розповідав. Що Махіша, котрий народиться, він просив безсмертного, щоб син міг отримати деякі привілеї. По-перше, він попросив, щоб в нього народився син. По-друге, він попросив, щоб цей син міг завоювати, завоювати всі три світа. А по-третє, він попросив безсмертя для свого сина, але Агні сказав, що це неможливо. І тоді, а, що він попросив, щоб він був такий більш могутній, ніж Агні, такий, ніж, ніж вітер, і а, більш красивим, ну, най, найкрасивішим у всесвіті. Це було не дуже просте виконання. І теж він попросив безсмертя, але Агні, здається, сказав, що безсмертя я не можу дати, але можеш попросити, так би мовити, Обхідними шляхами безсмертя. А хтось має його вбити. Можеш попросити, хто саме це буде. І тоді батько, здається, сказав, що хай це буде просто жінка. Проста жінка якась. Просто жінка. І Агні дав таке благословіння, і тож одна з причин, чому Махішу не можна вбити, тому що у нього було благословіння, що його ніхто не зможе вбити. Окрім жінки. А на полі Бравні зараз немає жінок. Тож можливо допустити те, що півбоги програють. Хоча, побачимо. І так, Махіша знову підвівся, але вже у вигляді буйвола. Пам'ятаєте, Вишні зміг його чакрою а, а, зробити з нього певний фарш. А, і Махіша знову підвівся у вигляді вже буйвола і кинувся вперед. Своїм довгим потужним рогом Махіша сильно поранив груди Вишнього. От такої. Тут пауза. Хвилина, так би мовити, не мовчання, як правильно сказати, здивування. Поранений Вишній почав тікати до Вайкунтхи. Це взагалі цікаво. Я перший раз читав казочку, пам'ятаєте, що Вишній, коли тікав від Калаявани, здається, коли получив листа від своєї першої нареченої. І там його теж прозвали е, Ранчор. Ранчор, здається. Це перекладається як е, боягуз чи дезертир. Ну і тут, здається, ось така, дивіться, історія. Це ж ще було раніше, ніж коли Крішна з'явився. Я думаю, це було раніше. Це ще ж, е, дивіться, ще Андгака був живий. Тож, виходить, що це було ще в перші часи, а, мабуть, Сатія-юги ще. Першої Саті-юги, першої Саті-юги, вони, це ж одна з чотирьох юг, чотирьох епох. Вони, я не пам'ятаю, тисяча дів'я юг. Хтось, може, підкаже мені більш точно. Але здається, що не менше, ніж тисяча дів'я юг складає один день Брахми. Здається, я, я точно не пам'ятаю. Ну, щось довго-довго дуже. Тобто, зрозумієте, скільки там саті-юг, цих тисячу саті-юг, наприклад. Ну, навіть якщо це саті, тисячу саті-юг, то це Бог, Бог знає, скільки пройшло.
І це ж невідомо, на якій планеті було теж. Ну, де вони там воювали. Десь в вищих світах. Вони навіть не, не в раю змага, змагання, так би мовити, проводять. І так Вишній почав тікати до Вайкунтхи. Ви розумієте, коли головно, головний тікає, то щось тут не так. Одне діло, коли його вдарили по голові, він втратив свідомість, Гаруда його забрав з поля битви. А, ну, це було, так би мовити, ну, несподівано, дійсно несподівано, але ну, якось, коли він повернувся, було якось, ну, знову таки а, підбадьорив усіх. Особливо а, а, звуком своєї а, мушлі. А тут ми бачимо, Вишній почав тікати до Вайкунтхи. Що ж таке? Що ж буде далі? Як будуть розгортатися події далі, давайте дізнаємося вже в наступній казочці. Гарного всім настрою, солодких снів.